Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обрати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Chevrolet Lacetti, сьомий рік, 210 пробігу, ціна 4300, 1,8 газ бензин на автоматі. Це ваша машинка? Продиктуйте номер. Lacetti на автоматі ми не зустрічаємо так часто. Є клімат-контроль, бачу. Парктроніки. Диктуєте?
Вертаю. 097 742 3935.
097 742 3935. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Так, рідний брат Lanos Sense. 2006 рік, 148 тисяч пробігу, ціна 3300, двигун 1,5 бензин на механіці. Один власник, автомобіль офіційний. Бачимо контакти. Такий вигляд по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Так, легендарний B4 Passat в універсалі. Є такий дешевий автомобіль, який не дуже дешевий. 95 рік, 437 пробігу. Ціна такого автомобіля 3750 доларів. Двохлітровий бензин на механічній коробці. Ось такі, друзі, ціни.
Є форкоп. Тут контакти до власника. Якщо когось цікавить такий автомобіль, можете телефонувати, отримайте більш повну інформацію. Поруч покажу Опельок, Астра в хетчбеку. Свіжо пригнана. 2008 рік, 227 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 6200. Контакти є. Так, бачу, є комплект резини у салоні в кульочках. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, поруч Dacia Logan. Багато хто питає за такі автомобілі, дуже мало їх. Є ось такий варіант. Це 9 рік, 157 пробігу, 1,6 бензин на механіці, 7 місць. 4900, контакти зафіксовано. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Seat Ibiza 2007 року. 1,2 бензин, в рідній фарбі, ціна 4500 доларів. Контакти бачимо є. Бюджетний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Corsa. 10 рік, 130 пробігом. Ціна 6300, двигун 1,3 бензин з автоматичною коробкою передач.
Ford Focus. 9 рік, 284 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 5900. Контакти бачимо є. <clears throat> Добрий день. Бачимо, кондиціонер є присутній. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольф. Так, в кузові хетчбек. 99 рік, ціна 3700, двигун 1,4, газ, бензин. 231 тисяча пробігу, є контакти, бачимо. Так, по салону на тканині все стандартно. Більше інформації уточнюйте. Шкода Фабія. Четвертий рік, 155 тисяч пробігу, 1,4 бензин на механіці. Контакти бачимо є. Для уточнення інформації. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H в універсалі. 2008 рік, 223 пробігу, ціна 5800, двигун 1,7, дизель на механіці. Контакти видно. Так, зачинено. Є парктроніки по автомобілю. А8 Audi. 2002 рік, 6550 ціна за автомобіль. Так, повний привід, 3,3 дизель на автоматі. Контакти бачимо є. Комбінований салон. До речі, є електроскладання дзеркал. Салон з регулюванням. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви, автоматична коробка, люк. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Opel Meriva. Четвертий рік, 188 пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 3950. Контакти бачимо.
Більше інформації уточнюйте. Ford Fusion. 2003 рік, 1,4 бензин на автоматі, 189 пробігу, ціна 4850. Контакти бачимо. Коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mercedes E-клас. 2005 рік, 368 тисяч пробігу, 6900 ціна за автомобіль, 3,2 дизель на автоматі. Обслужений автомобіль, контакти до власника бачимо. Є форкоп, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. 2007 рік, 210 пробігу, 1,4 бензин на механіці, ціна 5700 доларів. Контакти бачимо.